Доброго дня, 9 жовтня. Потроху збираю яблука. Зараз буде огляд такого сорту, як Рубінола. Отакі красавчики. Сорт дуже урожайний. Ну, звичайно, потребує обрізки, так як закладає врожай на кінцівках гілок. Тому треба обов'язково зелені операції, літня обрізка, щоб вони потім в майбутньому, це треба кілька років зробити, щоб вони закладали отакі або плодові прутики, або плодушки вздовж гілок плодоношення. От отакі яблука. І як бачимо, і в тіні чудово окрашується, і окрашується на сонці. От якщо взяти в тіні от амброзію, там якщо в тіні вона, то вона така, ну, ще зелена. Отака рубінола. Яблука не осипаються, тримаються непогано. Теж плюс. От, не нормував завязі. От 4 таких яблука. Це кожен рік замічаю, що вони можуть, тобто, якщо не нормувати, все одно яблука не дрібнішають. Отакі крупні. Так, хвостик обірвав, довго не буде лежати, це вже піде комусь подарунок. Ну, шикарні яблука, красиві. Підкожної плямистості немає. Високоімунне, це чеська селекція, вона вся така. І смак приємний, гармонійний. Єдине, що я до своїх основних сортів не включаю його, бо мені трошки воно якби. Я люблю більш, щоб плотна м'якоть була і хрумка. І трошки сахару, щоб більше було. Ну, цей сорт, скажімо, такий, що, ну, можна сказати, еталонний сорт, що всім сподобається. Є, звичайно, набагато кращі сорти, але Рубінола, ну, заслуговує на увагу і на високу оцінку. Лежкий, ну як лежкий, десь до мене до квітня включно він лежить, якщо підвал вологий, температура відповідна, сорт буде лежати. Так, зараз кілька зірвав, зважимо їхню вагу. Третій рік уже родить.
306. Ну, навіть це в завязі буде 4 яблука непронормовані, вони будуть десь около 300 грам яблука. 279. 288. Яблука дуже товарного вигляду і одне з самих красивих сортів. Ліза там дуже подобається, Моді непогані яблука, дуже красиві. От Пінову знімав, теж вигляд шикарний. Ну, тут 260. Вони такі ярко-жовті, майже на 70% поверхні такий бік червонуватий. Трошки чуть-чуть напоминають на топаз. От якщо зверху дивитися, значить такий в крапочку. Ну, як іграшки на ялинки можна вішати взимку. Дуже хороший сорт. 252. Ну, зараз такі твердуваті. Після Нового року вони трішки м'якоть так у них вже починає пливти. Така рихла становиться. Оце мені не подобається. І що сахару все-таки от деякі влежуються, і там вони ще краще стають на смак. Тут, я думаю, це споживання грудень, січень, десь так, пік цього сорту. Ну, яблука десь на 4-7 балів заслуговують. Рубінола. Ось такий маленький до рубіноли відео буде. От я знайшов яблуко вже одно трошки пошкоджене. Це рідкі такі випадки. А так яблука чисті. І зараз можна буде спробувати станом на 8, на 9 жовтня. Чудовий смак. Такий гармонійний смак, більш такого десертного смаку. Маленька кислинка. Ну, видно, що яблуку треба ще чуть-чуть влежатися. Думаю, що десь з листопада вже можна його їсти. Як ось осіннє яблуко. Ну, м'якоть не скалуюча, така жовтувата. По соку яблуко в міру сочне. Ну ні, ну соку є. Чимало соку. Тобто яблуко зараз можна навіть з дерева практично їсти. Якщо немає ніяких сортів других, то спокійно можна споживати і, скажімо, воно буде приємно смаку.